А что там, как в Л Н Р?
А чё ж ты не в Л Н Р?
В Д Н Р?
Козляра
Спасибо, мы уже все съездили, все были. Все нормально.
Класс, молодцы.
съездил, да?
Вам фото показать, как я Микола размочил.
А ну покажи, покажи, покажи.
Ой, ой, ой.
Твои деньги трачу, которые с ваших, бля, я знаешь, сколько замочил таких, как вы?
Хорошо, давай. Help me.
Росіянин у Туреччині не втримався і видав про геройство в Україні. Цей нахаба зайняв місце українок, які відійшли від шезлонгів. Російський окупант вирішив перепочити, відкинув речі у бік, а сам зайняв їхнє місце. Та українка Альона Євтушенко не опустила руки. Вона зняла російського відео. Той погрожував, матюкався і ще й вихвалявся героїзмом Російської Федерації. Те, що зробила Альона, заслуговує поваги, і візьмемо з неї приклад, яка доля спіткала російського окупанта в Туреччині, який вирішив поніжитися під турецьким сонцем. Побачите далі. А щоб більше українців дізналося про цю історію, ставте вподобайки, залишайте коментар. Вимагаємо депортації росіян з Туреччини або де турецькі акули? Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та включайте дзвінок. Отже, ролик починається з криків росіянина.
А ну повтори, что сказал.
Чё вам повторить? Чё вы накидали свои вещи?
Ну-ну-ну.
Это не знаю, это ваши вещи.
Клоуны.
Ну-ну, чем нас?
Вас? Всем, чем надо.
Давай, давай.
Невоспитанные.
Мам,
Давай, давай, давай.
Сними вот, что он поделал. Вот занял мое место.
А, we need security, please.
Security, пожалуйста.
Security.
Ну і невеличка передісторія. На одному з пляжів Туреччини росіянин почав розкидати з лежака речі, які залишила українка з дитиною. У відповідь на зауваження він обурився. Чому, мовляв, українка тут відпочиває, а не гине під ударами ракет-кинжалів. Українки почали ж кликати охорону.
Обзывает нас, оскорбляет, камни бросает.
He is from Russia. He is... Горячий, иди сюда, моя кица.
У відповідь росіянин не знайшов нічого кращого, ніж ображати жінок, а також Україну, з якою Російська Федерація розв'язала війну. І далі окупант хизується злочинами Росії та росіян. Виявляється, він сам брав участь у війні.
Слышь ты, у тебя Микол полегло там. Чё приехали отдыхать? Лучше проспонсировали свою армию. Такие же растут.
Давай, сюда, сюда.
Конечно.
А почему ты рядом не занял общее? Пойди туда.
Какое? Тут не было ничего, понятно? Тут еще раз русским языком
Записывай.
Да мы русский язык ваш не понимаем, ты понимаешь?
говорят, тут не было никакого. Ну и, блядь, ничего страшного.
Придурок. Ну ничего страшного, ты...
А чё по-русски говоришь, ты?
Чтоб ты понял.
Ты понимаешь?
Ты ж на английском не умеешь говорить.
Вы хохлы, которые не понимают, чё ты отдыхаешь тут вообще?
Security!
Понаехал с детьми своими.
Да, понаехал со своими детьми. А у вас что, нету детей, да?
Нет,
Неспособный, да?
Не
спасибо
Не
получается?
большое, не можешь, понимаешь?
Конечно, ничего не умеют.
Ты по политике или что ты мне хочешь, блядь?
Потому... А ну попробуй, давай, боже.
Да, расскажи, какие там территории заняты.
Ой, а вы какие заняли?
Какие, расскажи.
Вы свои занимаете территории.
Какие? Какие?
свои, свои ебеня занимайте, которые вы...
Вот, свои. Свои. Свои.
У вас там...
Свои ДНР и ЛНР. Спасибо большое. Свои.
Давай. А что там, как в ЛНР?
А чё ж ты не в ЛНР,
В ДНР?
Спасибо, мы уже все съездили, все были, все
козляра ты?
Класс,
нормально.
Съездил, да?
молодцы.
Вам фото показать, как я Микола размочил.
А ну покажи, покажи.
Ой, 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 <laughs> размочил, боже. В какой свободной стране?
Находимся. И хотим смеемся, хотим не смеемся, вас не спрашивают.
Да, да, да.
Ёбаных
Не пофиг. Хорошо, давай, газуй.
свои деньги трачу, которые с ваших, блядь, я знаешь, сколько получил таких, как вы?
Хорошо. Help me.
Я позвоню сейчас.
Да, да, ждем.
От, друзі, сьогодні вже відомо, що того самого росіянина виселили з готелю та відправили до поліції. Альона Явтушенко таки пішла в поліцію та написала заяву. Росіянина одразу ж виселили з готелю і відправили до поліції. Маємо звернення від українки.
Добрий раночок всім. Сьогодні понеділок, а отже вже працюють консульства в повному режимі. Тому зараз купаюсь в морі і йду на <laughs> свій фронт. Я хочу сказати, що в мене немає жодної претензії до готелю. Вони зробили те, що я просила, і навіть більше. Вони мені дали найголовніше – це безпеку, гарантії безпеки, і вони виселили цього персонажа з його нареченою з готелю. <laughs> Це найкращий поки що готель, в якому я була, і в мене абсолютно ні одної претензії немає. Не треба їх просто тероризувати. Вони роблять все можливе, вони зі мною на зв'язку. І вони, ну, в принципі, допомагають мені, тому перестаньте їм писати. Друзі, у нас все добре, всі хвилюються, всі пишуть. А, хочу сказати вам, що я намагаюся бути не лише соціально активною, але я ще мама а, двох дітей на хвилиночку. І ще намагаюся відпочити трошки, покупатись в морі, тому е, мало виходжу сюди в сторіс. Щойно спілкувалася з консулом. Е, говорять ті люди, які мені допомагають, Аня зі своїм чоловіком, що в поліції е, немає поки що відповідей нових ніяких, тому вони поїхали в Анталію в посольство е, з моїми документами, з відеодоказами.
Тому що ми це так просто не спустимо. А я вже скоро лечу з країни і, скоріш за все, і там скоро летить додому, тому треба встигнути.
А ще Альону дивує допомога турків та навіть чеченців. Давайте послухаємо.
Відбуваються якісь досить незрозумілі і для мене незвичні речі. Мені дзвонять турки, але вони дзвонять не познайомитись, не фліртувати, вони дзвонять, пропонують допомогу, кажуть, що якщо будуть якісь проблеми з кимось, з росіян, будь ласка, дзвони на цей номер, ми приїдемо, ми тут поруч, ми вам допоможемо, не переживайте. Мені, <laughs> ну, мені це дуже незвично, тому що я нікого не просила, а, а, а так воно стається. А, якісь люди, щоб ви розуміли, якісь чеченці дзвонять в готель і просять турецькою мовою керівництво, щоб ставилось до мене дуже добре і щоб я була в безпеці, і щоб я ні за що не переживала. Просто в мене шок.
А між іншим, я нагадую, що авіакомпанії Росії скасовують рейси до Анталії та Стамбула. Туристичні компанії кажуть про низький попит на тури. У росіян не вистачає грошей. Половину прямих рейсів з Оренбурга до Анталії скасувала компанія Southwind Airlines. Перельоти будуть не щодня, а тричі на тиждень. Ну, бачите, Туреччина і вашим, і нашим. Перемовини Ердогана, ну, бачите, не знаходять якогось там успіху, але турецька економіка тримається стійко. От, власне, ця історія показує нам, адже так, як діє Альона Євтушенко, має діяти кожен українець за кордоном, чи коли буде бачити росіянина. Адже якщо вони проявляють свою імперськість, заявляють про те, що будуть окуповувати чужі території, воюють і так далі, обзивають, ображають, обов'язково треба йти в поліцію. Подивимося, як діє там закон. А закони там суворі за образи, звинувачення та ще й такі наклепи, як робив цей росіянин. Тому браво Альоні за те, що вона, знаєте, <clears throat> не промовчала, записала на відео. Це у нас є відео, доказ цього. Він ще, бачите, там навіть заявляє, показує свій телефон, де він там був, де він там воював. А це, безумовно, доказ і злочин, який зафільмувала Альона. Тому, друзі, не будемо ми давати спокою росіянинам, які будуть себе так проявляти. А вони нехай знають, що на них очікує в майбутньому. Тому, друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, як я казав. Депортація росіянина з Російської Федерації ми вимагаємо, або де турецька акула. Ну, звичайно, я жартую, але в кожному жарті, знаєте, є доля правди. Мабуть, та акула в Єгипті е- щось знала більше. <laughs> Дякую, мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтесь також на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.